Коли я свідомо пішла в армію,
Алергія на якісь препарати є?
метою моєю, як я вже говорила, було допомагати нашим людям. Я хотіла брати участь в наданні допомоги безпосередньо пораненим. Я не передбачила полон.
Бойові медики – це люди, які, ризикуючи завжди власним життям, рятують життя та здоров'я своїх побратимів.
Тільки десь медичний хрест з'явиться на горизонті, вважай себе ціллю. Війна, вона вбиває людей не тільки фізично, а й морально.
Важке очікування.
Коли на твоїх руках помирає твій побратим.
Я теж взводний медик.
А я не могла їм допомогти.
Все це дуже тяжко, але ми тримаємось, ми робимо роботу для наших хлопчат, для наших воїнів.
Як би не було важко, я свій вибір зробила, я зробила його усвідомлено. Я про це ніколи не пожалію.
Дякуємо за наш захист. Знайте, ви наші герої. Слава Україні!
Героям слава!
Yeah, the next chapter begins now.
Цей проект – це про любов до життя.
Because you are defending Ukraine, but you are also defending our common values.
І наше завдання тут не зрозуміти вас, а дати вам можливість побути собою справжніми, такими, якими ви були до, якими ви хотіли би бути після.
Вся ця атмосфера вкупі з якимись психологічними тренінгами, вона дає свої результати.
I'm here because I can be here and because I want.
Let's go inside and enjoy this moment in time.
And we want to share this experience with all of you. And we have also uh, tried using it as, uh, as a form of therapy.
Це космос.
Це дуже прикольно, дуже класно.
I'm happy to say that today the Swedish government, the biggest part of our support to Ukraine is military support.
Тут ти це бачиш наочно.
Вони знають щось про Україну, знають про війну, то відповідно відразу нас вітають і раді в тому, що ми до них приїхали.
Ми дуже, дуже раді, що ми можемо сьогодні стояти тут перед вами. І ми надзвичайно, надзвичайно вдячні вам за все те, що ви робите для України.
Це було просто чудово.
Проект Repower, він витягнув мене.
Казка, мрія, яка стала реальністю просто отак.
Я взагалі в захваті і я дуже щасливий, що в нас в Україні е, є така програма.
Цей проєкт, він дієвий. По факту, я сам бачу по собі, бачу по людях.
Вона дала саме найголовніше – це е, зануритися в той світ, який був до війни.
Далі повернемося, будемо працювати, виконувати обов'язки. Все буде добре.
Ой, на горі москаля ждуть, ой, на горі москаля ждуть, а попід горою яром долиною занесую, занесую.